Дивіться, на сьогодні взагалі про, на перебіг війни в Україні ніяка ультраправа партія не може вплинути, тому що є, нам говорять, що підписані якісь угоди, є, є щось, що працює по плану, а далі нам говорять, що згодом, пізніше, як пройде час, то так, там почнуться якісь маніпуляції. Але на сьогодні, от конкретно на сьогодні, і навіть ось я дивлюся на, на найближчі декілька місяців, точно ніяким чином це не вплине. Ну, я не думаю, що я скажу щось нове, тому що він як парламентарій, як той, хто несе вогонь, я наскільки розумію, що він приніс, можливо, якийсь план чи домовленості, тут більше про домовленості, і готовий про це говорити. Так що він парламентарій, він перемовник, якщо хочете. Так що тут я не скажу нічого нового. Не поліпшиться. Щось там ремонтують, може якось підтримують, але це просто якась величезна діра, її ну, реально не можна закрити її. Моя відповідь ні. Ні, тут не про рівень впливу. Це просто якось, може, не будуть просуватися, щось не буде просуватися. Але нам показують, що це щось тимчасове, воно дуже швидко мине, так що моя відповідь ні, не зменшиться. Тимчасово щось буде мати вплив. Ну, рішення немає, на сьогодні немає рішення, хоча зараз ідуть мова про зміну, і вона стоїть на повістці дня. Нам говорять, що почекайте, нема, немає рішення, треба більше часу. У нас тут дуже красивий тут дьявол, ем, саме жінка, це дуже рідко. Я наскільки розумію, що це саме жінки, які, яких там мають вибрати. Але те щось схоже, що, що, що змінять. Схоже, що змінять. Єдине, що немає кандидата, да? Нам не дають повну відповідь, бо немає кандидата. Ну, ще відповісти. Ну, чи вдасться відремонтувати? Так. От, чи вчасно? Ні. Там будуть затримки, якщо там, я наскільки розумію, там є якісь дати, це буде пізніше. Ну, не можна, не справляться, не потягнуть цю роботу. Вчасно ні, але чи виправлять – так. Ну, з пілотами тут, знаєте, все дуже гарно. Чому? Тому що чи збільшиться, так, збільшиться. Крім того, говорять, що пілотів достатньо, навіть там якось є з кого вибирати. Єдине, що по місяцю нам будуть весь час говорити, що їх не вистачає, що їх потрібно чомусь там більше донавчати, але це як частина, да, великого плану. Так що я думаю, що тут саме обман, Але з пілотами там все добре і ще збільшиться. Я думаю, що запровадять. Там трошки гірше з Білоруссю. Чому з Білоруссю? Все-таки якось Білорусь, не знаю, от як бережуть, от хочеться сказати, да, якось не настільки їх е, принижують, не настільки їх е, пригнічують, е, а Росія так вони будуть. Я думаю, що це стане нашою нормою. Ми будемо і з відключеннями, і взагалі якась ідея економії, вона буде стояти на повістці дня, так що моя відповідь ні, не вдасться. Це про якусь присутність, да? Це не просто присутність, а щоб мати якийсь вплив, в принципі, на весь світ і, і при тому якось перемогти, отримати перевагу. Я думаю, що вони доволі якось щось зробили доволі серйозне, тому що це не тільки як думка, да? Вони на даний момент, знаходячись там, вже мають якусь перевагу, вони мають якісь впливи, мають, ем, можуть впливати, в принципі, на весь світ, нам тут навіть дають, як вплив на весь світ. Дуже серйозна і хороша операція очами росіян, і я думаю, що завдяки їй вони можуть добиватися. Тут взагалі йде про фінансування, про матеріальне, вони якимось чином можуть добиватися саме собі якихось матеріальних преференцій. Так що це маніпуляція, так, але ну, дуже вигідна для Росії. Вони ж об, обграли, да, обграли весь світ, нам так показують. Пізніше так, зараз це питання на паузі. Ну, найближчий час точно ні. Далі так, там шість кубків, карта дежавю, так як було минулого разу, а ми пам'ятаємо, що було минулого разу, ми казали ні-ні-ні, а потім так. Так що я думаю, що, що нам дозволять просто після якоїсь паузи. Я все-таки не впевнена, що в нас буде вся зелена. Нам показують, що буде, ну, може навіть порівно, тут дуже багато про те, що буде, може, рівно якась частина зеленої, якоїсь, якась не дуже. І чи перейдуть? Ні, але чи збільшиться зеленої? Так. Я все-таки не думаю, що це буде, так як ви питаєте, що перейти переважно на зелену. Моя відповідь ні, на переважно зелену ні, але заміст, замістити якусь частину зеленої, це буде. Може навіть буде рівна частина, рівна зеленої, може. Я от не готова сказати, що в нас буде якийсь прорив. В нас якась тема накопичення. Зараз стоїть питання накопичити, мати більше сили, укріпитися. От е, е, саме Воно на пізніше, да, це планується на пізніше, на це потрібно більше часу, нам говорять. Я навіть не думаю, що зараз стоїть якось повістка дня про прориви. Оборона, підкріплення, збільшення, мати якось вплив, підготовка, от якось так, а, а немає руху. Там дуже такі якісь хитрі дії, і вони спрацювали саме завдяки хитрості, завдяки ночі, завдяки якихось, якимось е, маніпуляціям. Я навіть не здивуюся, якщо є там люди, яким заплатили, тому що там, ну, дуже багато некрасивого. Взагалі, знаєте, таке залізобетонне, ні? А, і воно йде по четвірки кубків, а тут говорять про те, що ми якось будемо дивитися туди, щось там буде відбуватися, а от з'єднання не буде. Так що ми відповідь по справедливості ні, вже пішло, що ні. Десь закриють, але глобально ні, тут ще й страшний суд, ні. Це неможливо, це, це просто якісь мають бути дуже великі вкладення, цього не можна ще потягти, так що моя відповідь ні. Ні, я не думаю, що зміниться, умовно, він це добре знає, він за це отримує кошти і з цього він має зиск. І при тому такий, знаєте, дуже хороший зиск, де це дає йому переваги, це дає йому і гроші, і дає, в принципі, значення в світі. Знаєте, якась така нерадісна зустріч. Чому? Тому що перше, що це оборона, якимось чином захист, при тому дуже важке становище і якийсь такий стан по двійки мечів тупика. І далі у нас стають на повістці дня гроші, в принципі, яких не вистачає, і може навіть воно якось і звучить, що не можна, ну, немає чим платити, отак мені хочеться сказати. Так що це були гроші і війна. Ну, якась дуже важка розмова, от дуже важка. Оскільки разів дивилася, я ні разу не бачила, що припинять. Я навпаки думаю, що якщо прийде Трамп, то це буде більш агресивно, більш активно, більш навпаки, це буде зовсім інша сторона Трампа, хоч зараз він робить різні заяви. Моя відповідь – ні, не припинять. Ну, знаєте, якось сказати, що нова військова флотилія, ну, для мене це, знаєте, це щось, що побудується і воно, його багато стоїть. А тут нам показують трошечки іншу історію, що підписані якісь бумаги для того, щоб створити цю флотилію, якщо вона була якась дуже потужна, дуже сильна, мала якісь переваги, але для цього тільки виділені гроші.
Е, так що це частина, знаєте, якогось великого плану, який ще потрібно реалізувати. Е, я вам відповім так, що чи є план? План точно є. Так цікаво нам дали. Чи отримає Україна? Нам дають десятку пентаклів, що говорить, так, це все вирішено, отримують, просто чекають якогось більше загострення. І тут би треба було сказати, так, отримують. Потім нам говорять, що є якась таємна угода, що ем, підторможує цей процес на, на цьому фоні, що там все вирішено, є якісь дати, і під, підторможує цей процес, і двійка кубків, що в будь-якому випадку ми отримаємо. Я все-таки, опираючись на те, що підторможують процес, я не думаю, що це буде в липні. Але, як ви бачите, воно вирішене. Знову щось вони там торможать.